Всім доброго дня. Сьогодні 14 число. На порядку денному у нас два питання.
Ага.
Так. Перше питання щодо проекту внесення змін до рішення Зазимської сільської ради
Мгм. Мгм.
номер 458 84 про продаж на право оренди земельних ділянок комунальної власності несільськогосподарського призначення площею 1,35 окремим лотом на земельних торгах через електронну торгову систему.
Ні. Вона понятно, що вона хоче. Вона на не хоче продавати землю. Ні, не Мгм.
По цьому рішенню у нас там змінюється нормативна оцінка, так?
Мгм. Мгм.
Ми його прочитали, ознайомилися з вами, і ми передаємо на бюджетну комісію. Так? Добре? Хто за дане питання?
Мгм.
Друге питання у нас заява від представника птахофабрика Київська Пономаренка ВН Володимира Миколайовича, що діє по довіреності. Заява: просимо надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 3,3 га, яка перебуває у користуванні на умовах оренди в селі Чепухівка.
Мгм.
Далі. Рекомендація надати дозвіл на розроблення технічної документації і землеустрою. Технічної документації землеустрою і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості розробити, погодити та затвердити в порядку, встановленому законодавством України. Контроль скласти на земельну комісію. Хто за дане питання?
Мгм.
Одноголосно рішення прийнято. Дякуємо. Хто за що комісії.
Да.